Дивимось і засуджуємо.
Дивимося і засуджуємо. Сергій Лещенко, супермен.
Отаких, отаких і отаких напихали. Покажи.
Не можна ходити в парламент.
Не можна. Тіліпат, тіліпат. Починаю тіліпать.
Максим Бужанський. Господі, прості.
Сниться покійник до зміни погоди. Дивимось і засуджуємо.
Дивимося і засуджуємо. Вітаю, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, це Анна Стешенко і Марсель. Ми дивимось і засуджуємо найобговорюваніші скандали тижня. І цього тижня це була ініціатива Укрзалізниці про три тисячі безкоштовних кілометрів для кожного українця. Аню, ну що, ти вже готова їхати потягом?
Та ну звісно, просто класна ініціатива. Але як ми почитали у члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка, що насправді це на потяги квитки, які не в популярний сезон, і коли потяги не повністю заповнені, ну тобто ніколи.
Коротше, на ті, на які ми й не збиралися, так?
Так. Да.
Тільки на такі.
До речі, в соцмережі Сергій Лещенко пояснив, що ж це за три тисячі кілометрів. Ну, йому там, звісно, напихали от, да, яких лящів.
Лящів?
Отаких, отаких і отаких е, напихали люди. І плюс ще і розповіли, куди ті безкоштовні квитки засунути.
Засунути, <laughs> ясно, ясно. Ну, в Верховній Раді дуже чекали, наскільки я знаю, Сергія Лещенка, Аня ж у нас парламентська кореспондентка, відповідно, бачила все, що відбувалося в парламенті цього тижня. А так от Ярослав Железняк, один з нардепів, він зробив таке прикольне відео в очікуванні Сергія Лещенка. Давайте подивимось.
Давайте. Узе, узе. Сережа, хедлайнер.
Клас! Слухай, мені це відео нагадало Діснейленд, вечірнє дитяче шоу з супергероями. Я колись там була просто. От Сергій Лещенко такий собі супергерой.
Мені вже стільки років, що я це не дивилася, якщо чесно. <laughs> Але повірю.
Ну, а сам виступ Сергія Лещенка в парламенті з трибуни, ну це ж просто було неймовірно.
Хайдло.
Огніще. Дивимось.
Три з половиною роки Укрзалізниця рятувала Україну під час війни. І тепер час допомогти Укрзалізниці вистояти в цей складний період. Я писав промову, де багато є цифр, але я спробую говорити більше від себе, для того, щоб кожен зрозумів, в яких обставинах ми опинилися.
Але на що їх називати?
Спрощуємо.
Отже, рятуйте залізницю, вона всім ще нам знадобиться. Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилося?
Сергій Лещенко, супермен з рятування Укрзалізниці.
Діджей.
Як тобі його виступ?
Ну, рятувати Укрзалізницю. Ну, до речі, головна претензія депутатів була не стільки до виступу Сергія, а як до його луку, що він прийшов у худі з надписом У З.
А що не так?
Депутати назвали, ні, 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 патріот, що це неповага взагалі до парламенту, до парламентського дрес-коду, і що так не можна.
Він патріот своєї компанії.
От давай послухаємо.
А хто це? Давай послухаємо.
В історії українського парламенту, окрім, напевно, запрошення військових, коли людина, очевидно, прийшла з порушенням, ну, якогось елементарного ділового етикету. Я прошу вас, як голову парламенту, найважливіші інституції на майбутньому якось пояснювати гостям, що це не клуб Клоуз, ні бар і навіть не діджейський клуб. Це все ж таки український парламент. Вони там, до речі, були колись. І друге, я
Мені здається, що Ярослав Железняк, не знаючи його, він трошки стібе просто, він ледь стримує посмішку.
Ну, він тролить. Ну, звісно, він тролить.
Железняк стібе Лещенка.
Траляка. Звісно, траляка. Е, ну, е, якщо, от, я не захищаю Сергія, але Сергій, е, коли був народним депутатом у минулому скликанні Верховної Ради, він також приходив у спортивному одязі. У нього, так, пам'ятаєш, такі були яскраві завжди шкарпетки, mm-hmm. які е, е, фоткали. Ну, подивитися навіть наразі на президію Верховної Ради. Ну, спікер Руслан Стефанчук також сидить у спортивному. І до нього питань немає. Тому там пристібалися до е, одягу, ну, це таке, знаєш.
Це суто, аби пристібати.
Да. А, і, до речі, типа, запропонували купити на майбутнє і Лещенку, і іншим парламентський пінжак.
А хто запропонував? Просто інтелект всього парламенту. Найпатріотичніший патріот з усіх, яких я знаю, Максим Бужанський. Господі, прості, не знала, що ми будемо в програмі Бужанського слухати, ну ладно.
Це, господи.
Один раз.
Так званий піджак Верховної Ради України. І якщо до нас приходить гість, ми йому вдягаємо цей піджак, він в ньому виступає перед Верховною Радою, будь-хто, про кого б не йшлась мова. Коли хтось приїжджає на виробництво, йому видають На час відвідування спецодяг. Так от, це також підприємство, де є свої правила.
Фонарик.
Один піджак на всіх.
На всіх. Тільки розміри, знаєш, там, типа, подганять одразу, типа, по ходу виступу, раз-раз. До речі, ти ж пам'ятаєш, для журналістів у Верховній Раді ввели дрес-код ще минулого скликання. Ну, коли там один з журналістів прийшов зайчиком, там, ну, і дівчатки в, купа, в купальниках і міні-бікіні вісімдесят дев'ять.
Так. Ну, бо вони ж не працювати приходили.
Да. І нам повісили таку табличку. Значить, не можна, значить, в спортивному, не можна в карнавальному, еротичному.
Коротких. В коротких спідничках і от такому декольте, як я сьогодні, не можна ходити в парламент.
Покажи. Не можна. Але красиво. От. А депутатам можна.
Депутати, це знаєш, у них же імунітет на все.
Що ще було цікавого цього тижня? Народний депутат «Слуги народу» Георгій Мазурашу начебто вкрав собаку.
Марсель, я за тебе боюсь. Тебе Мазураш тебе вкраде, і треба ховати Марселя,
Одразу згадується аналогія з іншим е, депутатом «Слуги народу» Брагаром, хай господи прости, да, який пропонував, як ви знаєте, продати собаку елітної породи. Марсель, ти елітної породи?
щоб заплатити за газ.
За комуналку ми тебе продамо.
Ми це, до речі, з Віталіком минулого тижня згадували, що без брагара не обходиться.
Так, ні, ну він же ж був в неадекватному стані. Давайте подивимося відео, як депутат начебто вкрав собаку.
О, Господі, до чого дожились, депутати крадуть собак.
Що, може, комуналку заплатити чи що?
Міняє лук. Поруч якась собачка.
Елітної породи.
Тут же Красов.
Здається, так. Пес-патрон, пес-патрон. Та він її запакував чи ні?
Оп, склейка, відео, склейка.
Потім він сказав, що то монтаж.
Собаки вже немає.
То все монтаж. Собаки нема. Дивись, все. Дивись, раз. І швидесенько.
Поїхали, поїхали з місця злочину.
Тіряємося.
Так, ну, як вже Аня сказала, Мазураш потім Олексію Гончаренку пояснював, чи вкрав він таки собаку. Давайте послухаємо.
Не торкався. От те відео, яке покажи, там же видно, що ну, ми що не торкаємося її. Але там монтажик є, тобто, хто подивиться, там ж небагато коротке відео. Нам воно ж не хотіло відповідати те відео. Так хтось там знімав з якогось листа. І е, там же видно, що скачок по відео, і в той час якраз вже нема собаки. От поліцейський так, закінчив спецкомітет, я з ним спілкуюся, я кажу, ну, бачите, от собака є, і от її немає. Я кажу, я ж перефіль, що ну, ну нема, ну, а я, ну, при чому тут ми так?
Ні, ну от, от, от собаки нема. І отак от.
Я при чому тут ми?
Хазяї собаки написали з- в поліцію.
І от там, вони там Виявилося, я ж не знав, мені там однаково, виявляється, були власники цього готельчику.
Ага. Ну да. Ага.
Вони десь поруч живуть, і от собака десь відбігла, а потім от через два дні знайшлася, а от через місяць оця атака, хто, на які, вибачте, дебіли тратять гроші на атаку. Чи я ж не збираюся собі балотуватися, я не є там, я ж не гончаренко, який там вся країна знає, я журналіст просто.
Ну да.
Ну, якби там не було, відео реально склейка є.
Ну, рука лі- ліцо.
Наше було звинувачувати депутата у крадіжці собаки.
Ну, ти знаєш, ну, Георгій Мазураш, він же ж дуже екзотичний депутат наших, так, екзотичний, так, його всі ініціативи, ну, наприклад, там, законопроєкт, аби всі депутати молилися перед кожним засіданням Верховної Ради.
Аня. Що, серйозно? Ти такий набожний?
А, а, а потім про адміністративну відповідальність за пропаганду гомосексуалізму і трансгендерів. Отаке теж було. От у нас, до речі, є стаття на ел бе ю ей «Казус Мазурашу». Ми кинемо у коментарі, і ви можете почитати більш детально. Він дуже екзотичний.
Коротше, Мазураш постійно потрапляє в якісь казуси.
Він, ну, експонат.
Але не депутатами єдиними. Цього тижня до нас завітала сама Анджеліна Джолі.
Красуня.
Та красуня, прекрасна, добра жінка, яка є послом ЮНІСЕФ. Вона завітала в Херсон для того, щоб відвідати дитячі будинки, для того, щоб подивитися, як люди живуть під час війни, російської агресії. І, відповідно, наші ТЦКшники не могли не відмітитись. Вони вирішили затримати її, ну нібито тоді було незрозуміло, хто це, охоронця, коротше, частину її делегації.
Вже в мережі з'явилася інформація, що це була людина-охоронець з приватної компанії.
Так.
Але ну, я за мобілізацію, за те, щоб всі оновлювали документи свої і ходили в Т Ц К, але не за бусифікацію. Але тут, ну, розумієш, ну, це такий жорсткий факап на державному рівні, на медійному державному рівні. Тобто до нас приїхала така величина, да? Е, ну, от зірка Анджеліна Джолі. І тут е, затримують її охоронця і бусифікують. Ну, дивися, ну це ж новина, ну це новина для болот, які використовують, що у нас тут відбувається хаос. Якось можна було організувати по-іншому. Бо ми обговорюємо не те, що зробила Анджеліна, так? Не те, що вона допомогла дітям, сім'ям і так далі, а обговорюємо якогось охоронця. І ти розумієш, ну такий інформаційний шум, що вона там начебто заходить до Т Ц К, там його визволяє.
У нас є це відео.
Ну, ну, це ж не підтверджена інформація.
Давай подивимось.
З цього відео не зрозуміло, куди вона заходить.
Да, куди вона заходить?
Просто відео, де Анджеліна Джолі кудись заходить.
Е, ну, це може бути маніпуляцією. Я не виключаю, що це, скоріше за все, маніпуляція. Наших ворогів, до речі. Але е, тут, з нашої сторони, ну, блін, ну просрали.
Ми ж теж маємо відповідати на інформаційну пропаганду Росії своєю антипропагандою.
Звісно.
Окей, якщо ви хотіли перевірити документи, якщо навіть він щось порушив і ви хочете його мобілізувати, це можна зробити в інший спосіб. Можна вручити повістку просто, щоб пройшов В Л К і так далі. Але не обов'язково одразу його забирати і прямо от, наче бусифікувати на очах у голлівудської зірки.
Ну, а краще в кортеж Анжеліни було дати людей і охоронців, які мають там відсрочки і так далі. Ну, це було би правильно.
Бронювання. Так, це було б ідеально для того, щоб не робити з цього певне шоу і цирк, і щоб не давати нашим ворогам можливість використати це проти нас. Але в парламенті, я так чула, що обговорювали цю тему теж.
До речі, так. Тобто і законопроєкти приймають, але тема Анжеліни, вона дуже
Дуже хвилює.
народних депутатів.
Так, депутат Цимбалюк.
Михайло Цимбалюк з фракції «Батьківщина».
Послухаємо, що він сказав.
Приїзд Анджеліна, Анжеліки Джолі в Україну як посла.
Так це Анжеліна чи Анжеліка?
Знаєте, мене постійно плутають моє ім'я і кажуть Ангеліна, Анджеліна, як завгодно, тільки не Анжеліка, але переплутати Анджеліну Джолі і сказати Анжеліка Джолі – це топ, пане Михайло. Але Олексій Гончаренко завжди зі своїм одеським гумором теж відрізнився.
Наступний Індіана Джонс, я так розумію, потім Джеймса Бонда мобілізують, відправлять в С Б У, хай повчиться. Друзі, ну це вже, знаєте, Голлівуд плаче. Тут
Голлівуд плаче.
А ще він до цього її назвав, ну, Лара Крофт. Ну, приїхала до нас Лара Крофт. Ну, Гончаренко, звісно, хайпує. Дякуємо Анжеліні, Анж... Анжеліці,
Спасибо всім. Ну, а наша Юля Коса Владимировна, вона, як завжди, в опозиції до влади і каже, що влада доводить людей до зубожіння, але цього разу вона назвала нас всіх бомжами.
що влада хоче зробити всіх нас бомжами.
Давайте послухаємо.
Що коли така бідність у людей під час війни і такі заборгованості за комунальні плати, ще у людини забирати єдине житло за такі борги, це означає перетворити Україну в країну бомжів.
Так а що, Аня, у нас реально за одну гривню заберуть квартиру?
Та ні, Юлія Володимирівна маніпулює, ухвалили законопроєкт тільки в першому читанні, і там такого немає.
Ну, ясно.
Але ж ну, ми ж маємо захищати країну і хайпувати, і усіх українців захищати.
Работать на свої п'ятнадцять відсотків електората.
Ну, там менше вже.
Вже менше? Вже частина її електората померла, господи.
п'ятнадцять, п'ятнадцять ніколи не було. Так, почалося, типа. Извиняюся, я електорат Юлія Владимировна.
Да ні.
Да-да, всі знають. Давай,
Аня, а скажи, будь ласка, чому раптом Юлія Володимирівна за один тиждень змінила зачіску?
давай подивимося.
Ніколи вона не була з такою зачіскою. Що це таке?
Якщо у людини є хоча б одна гривня заборгованості, причому за будь-що, за комунальні послуги, за порушення прав дорожнього руху, за будь-які стосунки з банками, за якісь незрозумілі стосунки з будь-якими господарюючими суб'єктами, і в тому числі у, в тому числі і у ФІС, і у юросіб. Такі люди або такі підприємства потрапляють в реєстр боржників автоматично з першої гривні заборгованості.
Жесть. Повторила все те саме, тільки з новою зачіскою. Така бабетта на голові.
Слухай, може мені зробити таку наступного випуску?
Давай.
Типа связь з космосом.
Ні, ну, насправді Юлія Володимирівна виглядає на свій вік дуже гарно. Тут, ну, як на мене. Я вважаю, що все окей. Але от вона змінила зачіску. Ань, я знаю, що в парламенті якась прикмета не дуже хороша.
Є, є прикмета. Ну, я в парламенті вже понад двадцять років, не буду казати скільки, <laughs> дуже багато. От, і коли Юлія Володимирівна змінювала зачіску, до речі, там е, розпускала е, косу і накручувала такі кучері. Не такі, як в мене, а такі, типу, прям по, по-голлівудськи.
По-голлівудськи.
То всі шуткували, що ні, ну це сто відсотків до політичних змін. Це знаєш, як типа, сниться покійник до зміни погоди. Це типа чорний юмор.
Так.
Але, типа, ну, Юлія Володимирівна е, <laughs> щось знає.
Так що нам очікувати? Янукович повернеться, господи, прости. Чи що? Чи вибори, може, будуть?
Та ні, ну, ну, можливо, пахне, але це до Юлії Володимирівни. Запрошуємо її е, е, ефір до нас, до речі.
Юлія Володимирівна, чим пахне? Хай з нами дивиться і засуджує.
Я думаю, що там це буде вообще.
Ай, ще. Так, ну і наостанок пан Корнієнко про телепатію. Ви не знаєте про що? Ми зараз вам покажемо.
Чи є більше... <laughs> Ви відчуваєте, що я хочу запитати, Михайло? У нас телепатія вже на сьомому році, на сьомому році спільного життя, да, з опозицією. Е, якщо немає більше правок на, на врахування, у нас, да. Е, ні, ні. В цілому буде завтра.
Ні-ні.
Е,
Ну, який такий, такий легкий флірт якийсь, чи мені здалось?
Ти знаєш, я Олександра Сергійовича Корнієнка, першого віце-спікера, прям люблю. Знаєш за що?
Яке зізнання.
<laughs> Камінаут. Знаєш за що? За що? Він завжди отак тонко, е, так от, знаєш, прям з таким гумором, отак от жартує, прям, і от, як ти сказала, так, з прищуром.
<laughs> Ну, класний.
О, мені чомусь згадався анекдот про телепата.
Давай. Я не знаю його. Давай, розкажи.
Ну, приїжджає телепат в село. От. Напускає залу велику. От, от. Виходить телепат і такий, типа, достає пуцьку і такий: телепат, телепат, починаю телепать. На. От. Ну, я думаю, що Олександр Сергійович, він якось, типа, про телепатію щось.
Пушкін чи Корнієнко?
Да, його, до речі, називають Пушкіним, але ну, я його люблю.
Поза очі, поза очі.
Я його люблю так.
Це ці журналісти кляті.
Чоловіку моєму це не показувати, бо він не правильно зрозуміє. <laughs> Ну, я реально, ну, він ну, так шуткує завжди.
Ну, в цілому такий легкий, задорний, смішний і прикольний був тиждень в парламенті, я бачу.
Цирк уїхав, клоуни що? Залишилися.
На жаль, <laughs> вони з нами надовго.
На жаль. Ненадовго. Будемо сподіватися, що буде закінчення війни і якби е- будуть нові люди.
Шкода, що в Україні весело тільки депутатам.
До речі, друзі, якщо ви змерзли, то я вам також раджу почитати пораду голови «Укренерго» пана Зайченка. Українці мають вдягати ще один светр, а не нагрівати домівку до двадцяти двох градусів.
От такі ми тупі, бачите? <laughs> Треба просто вдягнутися. А, а ти що, в квартирі холодно? Це ще фігня.
Коротше, пішли грітися іншими способами.
Пішли. До наступної суботи, шановні наші телеглядачі. Не забувайте написати в коментарях, яка тема цього тижня вам сподобалась найбільше і що ви хочете, щоб ми обговорили наступного тижня. Я Анжеліка Сизоненко, це Анна Стешенко. Марсель вже заснув, тому побачимось наступної суботи. Па-па!
До зустрічі!